Зараз ми перебуваємо на території Музею цікавої науки в Одесі. Раніше тут проводили екскурсії, організовували дитячі свята та показували різноманітні винаходи та експерименти. Але все змінилося вночі чотирнадцятого червня, коли російська армія атакувала ракетами Одесу.
Находился в своей комнате. Взрыв. Холодильник отлетел от стенки и ударил меня. Я упал. Вскочил, откинул холодильник, начал бежать сюда. Дверь заклиненная была вот этим щитом, ящиком электрическим. Я выломал двери и вот вы- выбежал, побежал. Порезал все ноги, ноги все полностью в крови все было. Ну, поубирал, что можно было. Смотрю, чтобы никто не мародерил, чтобы чего не делали такого. Смотрю за помещением, пока хозяева вывозятся, чтобы все было нормально.
Саме сильне враження було, коли я о п'ятій ранку приїхав, зайшов сюди разом з охоронцем. І те, що я побачив, мене ну, дуже сильно так вразило, тому що майже вся територія музею, включаючи кухню, яка в глибині, яка без вікон, там і все таке, все було перевернуто. Ну, нашал таке, що як смерч пройшов тут і зайшов в кожну, в кожну маленьку кімнату. Більше ніж тисяча шістсот квадратних метрів, весь, весь другий поверх. Ті кімнати, які ближче до місця падіння ракети, вони більше зруйновані. Ця відкрита територія музею, можна сказати, що менше, але майже жодного вікна не залишилось цілого. Тут у нас експериментарій, школа фокусів, тік-ток рум, фотозона, там склад, ще приміщення, справа кімната психолога, також склад. Тут відділ продажу, десь порядка вісьми кімнат, вони ще зруйновані, тому що вони ближче знаходяться до епіцентру падіння ракети.
Всюди цей мусор, грязь, пиль, вона забилася. У нас деякі експонати такі досить тонкі, і, і їх не відновиш просто тому, що вони дуже запилені, дуже там, ну, багато електроніки різної і так далі. Ми повинні були зараз зустрічатися і знову розмовляти на тему відновлення музею в серпні, можливо, і так далі. Ну, як бачите, вже зараз цей музей точно не відновиться, бо це приміщення, щоб його, як я сказав, щоб його відновити, то треба повністю все зносити і заново робити. Так просто залатати тут вже не вийде. Вже після перемоги я впевнений, що знайду і сили, і можливості, і людей, які будуть поряд, і ми разом точно відкриємось, чи тут, чи в іншому місці.